Пан Віталію, вітаємо вас. Чи чути нас? Чи можемо починати розмову? Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Віталію, Ви не раз в нашому ефірі казали про те, що ці всі. Назвемо так розмови навколо перемовин, перемовини навколо перемовин, не є зараз дуже актуальними, тому що насправді немає інтересу у президента Російської Федерації Путіного до будь-яких перемовин, і в нього є чіткий план щодо довгої виснажливої війни ресурсів, де він впевнений, що він зможе здолати. І Україну і е, ну, вочевидь, яким чином, завдати серйозного удару колективному заходу. Сьогоднішня заява Путіна про те, що е, теоретично можна і повертатися до стамбульської платформи, від неї відштовхуватися та рухатися якимись шляхами перемовин. Для вас е, вона має якусь вагу? Мені здається, що президент Путін не вперше говорить про те, що. Існує як платформа для перемовин між Росією і Україною в майбутньому. Та платформа, яка була досягнута не мов би, під час зустрічі делегації у Стамбулі, тим більше як завжди говорить Володимир Путін, це було парафовано керівником української делегації. До речі, він ніколи не говорить, чи було це парафовано керівником російської делегації. Я вам хочу нагадати для порівняння абсолютно чудовий документ. На який весь час посилається Володимир Путін, коли розповідає про державний переворот в Україні у 2014 році. Пам'ятаєте, коли було досягнуто домовленості між українською владою в особі Віктора Януковича і опозицією щодо проведення дострокових парламентських президентських виборів країни? І ця угода була досягнута за посередництвом чотирьох представників міністрів закордонних справ Польщі, Франції і Німеччини. І уповноважено по правах людини при президенті Російської Федерації тільки цей уповноважений Володимир Лукін залишив цю зустріч без власної підписи підпис, без власного підпису під цим документом. Росія не парапувала документ, на який вона постійно посилається вже 10 років поспіль. І про стамбульські угоди теж в мене завжди є питання. А що з позицією керівника російської делегації Володимира Мединського? Адже ми знаємо, що відразу після його повернення до Москви російське телебачення сказало, що проект угод, ект там був тільки проект. Він не був ні з ким узгоджений, не було там нічого реально досягнуто. Є зрадою Росії, що таке ніколи не має бути ухвалено. Президент Путін ніколи з характеристикою цього документу якоїсь позитивного результату не виступав, і тепер, через два з половиною роки, він раптом говорить про Стамбульський угод. Причому я не кажу, що він взагалі хоче до чогось повернутися. Він же виступав з цією заявою на саміті Шанхайської організації співробітництва. Угу. Ну це був формат ШОС плюс. І він завжди виступає так, як миротворець. А Ми абсолютно не проти перемовин. Є стамбульські домовленості, їх навіть порахували самі українці, а потім відмовилися від них. Ну, хай повертаються і почнемо розмовляти. А що таке взагалі стамбульські домовленості? Це відкладений статус окупованих Росією територій. Це демілітарізація України. Це її деукраїнізація, якщо ви згадаєте вимоги Росії щодо. Української російської мови. І, до речі, я хотів би нагадати, що мова йде саме про російські пропозиції на цих перемовинах українська сторона їх не приймала. Але, от російські вимоги, вони такі це були абсолютно очевидні вимоги до капітуляції. До речі, нагадаю вам найважливіший момент, про який ми тепер знаємо з публікації в Нью-Йорк Таймс, що коли сторони досягли умов щодо гарантії безпеки для України в разі нападу на неї. І що гарантами цієї безпеки буде кілька країн, серед яких мала бути і Російська Федерація. Росіяни запропонували, щоб кожна з країн гарантів мала право вето на допомогу іншим, тобто хотіла звести всі ці угоди до Будапештського меморандуму. Так що я взагалі не розумію, про що ми говоримо. Ну, Путін весь час щось там вигадує, щось бреше, маніпулює. Ми весь час хочемо в його словах побачити те, що нам подобається, готовність до перемоги. Ми бачили в Путі в словах Путіна готовність до перемови навіть тоді, коли в Росії повним ходом йшла підготовка до великої війни проти України, коли концентрувалися війська біля наших кордонів, коли було ухвалене остаточне рішення щодо ліквідації української державності, яке ніхто в Росії не скасовував, не скасовував і не скасовує зараз, і скасовувати у найближчому майбутньому не буде. Так що я не бачу поки що жодних я б сказав підстав. Бажати, що російсько-українська війна близька до завершення. Я вам навіть більше скажу. Я собі уявляю, що якісь політики можуть про щось домовлятися. Як, до речі, вони домовлялися у 2013 році. От Тоді президент України, Віктор Янукович, домовлявся із президентом Росії з Володимиром Путіним про те, що Україна відмовиться від європейської інтеграції. Очевидно, було вже ухвалено рішення між двома лідерами про вступ України до Євразійського економічного союзу і ОДКБ. Я вас переконую, що якщо б Януковичу вдалося протягти свої рішення щодо відмови від європейської інтеграції, Україна обов'язково прийшла до цих структур. Але ж йому це не вдалося. От президент Вірменії Серж Шохсян протяг рішення щодо відмови від європейської інтеграції своєї країни. І Вірменія опинилася в російських інтеграційних структурах. А український народ став поставився до цього інакше, ніж, скажімо, тоді вірменський народ. Ну і тут те ж саме: можна уявити собі якогось Трампа, який домовляється про щось з путіним, а потім виявляється, що український народ не збирається акцептувати ці домовленості двох самозакоханих. Правителям. І це вже може бути серйозною проблемою не тільки для Путіна, але й для Трампа, проти якого буде спрямована громадська думка в самих Сполучених Штатах, коли побачать, що він капітулює за інший народ, який готовий продовжувати боротьбу. Як би це для Трампа не стало останніми днями його політичної кар'єри в такій ситуації, це теж треба усвідомлювати. Так що. Не треба думати, що хтось зможе заключити якусь кулуарну угоду, якщо український народ буде готовий до подальшої боротьби проти Росії аж до виснаження сусідньої держави, і це якраз стосується і слів президента Зеленського. Звичайно, виборчий штаб Трампа нічого не зобов'язаний повідомляти президенту Зеленському і всім нам вони займаються своїми виборами. Це інша держава. І президент цієї держави в разі перемоги на виборах буде вирішувати, кому йому допомагати, і кому ні. Однак, це Сполучені Штати Америки, це не однопартійна система, це складна система взаєм, реагувань, конгреси, таке інше, таке інше. І ми абсолютно не зобов'язані підкорятися будь-яким рішенням і будь-якій маячні, яку пов'язують у сучасному світі із ім'ям Дональда Трампа. Більшість американців може собі обрати будь-якого президента, навіть такого. Як і українці могли обрати собі будь-якого президента. Але це не означає, що українці мають погоджуватися з якимись ілюзіями, з якимись тарганами, які живуть в голові Дональда Трампа, і з тими тарганами, які живуть в голові його прихильників, і заважають всім цим людям побачити реальне обличчя людини, яку вони б хотіли б знову, навіть після подій у Капітолі, привести до Білого Дому. Це взагалі просто. Важко собі уявити рівень деградації такого суспільства, і я це абсолютно чесно скажу, але нам доведеться жити з такою деградацією Штатів Америки. Це абсолютно нормальна ситуація. Деградація. Сполучених Штатів Америки з точки зору ізоляціонізму в 30-ті роки, і це стосувалося не тільки президента, тому що президент не був деградований. Президент якраз, хотів би це змінити. Це я маю на увазі Франкліна Рузульт, але більшості людей привела американців до Другої світової війни нинішня деградація, обов'язково закінчиться. Такими в Сполучених Штатів Америки про які сучасні американці навіть собі не уявляють, як не уявляли українці в 2019 році. Але я обіцяю вам, що в разі якщо Дональд Трамп стане президентом Сполучених Штатів Америки, багато тих, хто його за нього проголосують, не доживуть до його закінчення його терміну. Пане Відаля, як ви російте в контексті останніх, ну зокрема, і дебатів. Дев'ята година, у нас вимкнуло світло, працюємо на генераторах. Звук чути, пане Віталія Портнікова, наші двічі бачить. В контексті о, останніх м, дебатів, е, я так розумію, що шанси Дональда Трампа стають все вищими і вищими. Е, і нам треба готуватися до цієї перемоги. І президент Зеленський... У Дональда Трампа завжди були високі шанси перемогти на президентських виборах. Вони були високими і вісім років тому, і чотири роки тому. І зараз вони є високими. Не було дня, коли Дональд Трамп був аутсайдером. Шанси Від. Байдена тоді. Давайте так поговоримо. Шанси Байдена є рівно такими, якими вони були до початку цієї передвиборчої кампанії. Угу. Байден може як програти, так і перемогти у цих виборах. Звичайно, ми побачили ці дебати, в яких президент Байден був явно не в кращій фізичній формі. Але я хотів би нагадати, що коли ми обираємо президента, може українцям це важко зрозуміти, а може і багатьом американцям важко це зрозуміти. Ми обираємо насамперед концепцію розвитку країни, а потім вже людину. Якщо багатьом американцям подобається та концепція розвитку країни, з якою виступає Дональд Трамп, вони оберуть Дональда Трампа. І ми можемо до цього готуватися, не готуватися. А як нам до цього готуватися? От уявіть собі, що ми підготувалися. Президентом Сполучених Штатів став Дональд Трамп. Він домовився із Володимиром Путіним, що ми віддаємо Росії ту територію, яку вона бажає, серед прихильників Трампа популярна теза по Дніпру. По Дніпру, це ж все російськомовні території, по Дніпру. А інша територія отримує якісь гарантії безпеки від Сполучених Штатів і буде собі нейтральною країною між Євросоюзом і Сполу і Росією. Ну, така маленька Україна, яка не буде заважати Володимиру Путіну, але дозволить йому оголосити про свою велику перемогу над Заходом. Ну, по-перше, я впевнений, що далі почнуться нові конфлікти, і що Сполучені Штати втягнуться у війну з Китаєм. Це я вам обіцяю, що якщо Трамп піде на такі рішення, але ми говоримо про нас з вами: чого ми маємо з цим погоджуватися? Поки у нас є армія, поки у нас є населення, яке готове до опору, поки у нас є можливості бити по території. Росії, чого ми маємо з цим погоджуватися, питаю вас, Голде Мейр абсолютно чітко сказала президенту Сполучених Штатів Річарду Ніксону, що якщо він не допоможе, Ізраїль зможе застосувати ядерну зброю, щоб вирішити питання своєї безпеки. Там теж була така ситуація: тодішній президент Сполучених Штатів у війні судного дня не дуже хотів допомагати Ізраїлю, щоб не сваритися з арабськими країнами. Так було. Ну і що? Чому маленький Ізраїль, то вже не мова йде про ядерну зброю, мова йде про волю до опору. Може ігнорувати точку зору Сполучених Штатів Америки, а ми зобов'язані з усім погоджуватися, коли мова йде про допомогу нам. Значить, будемо воювати цією зброєю, яку нам будуть давати європейці, будемо жити гірше. Але виникає в мене інше питання. Якщо ми так ставимо питання, що все залежить виключно від того, яка буде думка у президента Сполучених Штатів. Може нам від не чекати перемоги Трампа, а прийняти умову Володимира Путіна вже сьогодні. Для початку. Я думаю, на тих умовах, які сьогодні пропонує Володимир Путін, можна війну закінчити на час. На час. Передати Росії ті території, про які вона говорить, запровадити. Другу офіційну мову російську розоружити армію. Ну, Якщо люди на це готові, причому тут Трамп, це ж не Трамп вирішує, це вони вирішують. Я вам можу чітко сказати, що буде е, після такого рішення. Шановні колеги, через 2-3 роки Україна зникне з політичної мапи світу. Угу. Але у нас з вами будуть дві-три роки, принаймні, щоб перебазуватися в інші країни і готуватися до її відновлення, тому що я впевнений, що. Україна все одно виникне потім внаслідок тих глибоких політичних кризових процесів, які почнуться в Росії, тому що Росія після поглинання України піде далі, далі, верш-решт, лусне від крові тих, кого вона буде намагатися вбити, щоб все собі прибрати до рук. Але Це страшний як у сценарій. Пів... як у південному В'єтнамі. Люди, які розуміли, що означає угода про мир між північною південним В'єтнамом. Вони мали 2-3 роки, щоб вирішити справі в Україні, яка фактично була приречена на зникнення? Я вам президент Трамп дійсно думає про НАТО кількох рівнів. Якщо його радники кажуть, що п'ята стаття це не обов'язкова воєнна допомога, то в мене є питання, звичайно, дуже важливе: в який тоді сенс буде в НАТО? Чи не буде Путін готовий робити якісь провокації проти країн-членів НАТО, якщо він буде впевнений, що Сполучені Штати не будуть втручатися? Буде ще є питання: а як ЗЕГО Дональду Трампу? Якщо. Володимир Путін наплює на ега Дональда Трампа. Чи не захоче Дональд Трамп в якийсь момент ображений показати Володимиру Путіну, хто в світі господар? Чи не розбомбить він якусь російську базу. І чи не вирішить Володимир Путін якого не менше ега, розбомбити якусь американську базу? Це теж питання. Це питання і такий собі сценарій початку третьої світової по суті. Звичайно. Я вважаю, що коли такі люди, як Трамп і Путін, разом знаходяться при владі в момент конфлікту, це може призвести до такого розвитку подій. Ми починали говорити про те, що все таки президент Володимир Зеленський в Блумбергу заявив про те, що ми готуємо наступний саміт миру, до нього готуємося. І ми можемо подивитися ось цю цитату, що сказав президент. що Якщо наступний саміт миру буде йти за планом, який ми передбачаємо, і на нашому боці буде більшість світу. Ми працюємо саме в такому напрямку. Ми організуємо другий саміт миру, та там повинна бути представлена Росія. Ну потім були ось ці заяви Путіна, яким ми насправді не віримо, бо в його словам. В принципі вірити не можна, але ви, відповідаючи про це, сказали також, що може бути, і ви не виключаєте такої ситуації, що певні політики ведуть зараз перемовини про ситуацію в Україні і Росії. Це йшлося якраз про Трампа, що він може брати участь в цих розмовах, перемовинах. Чи може бути таке, що хтось із наших політиків веде ці перемовини з російською стороною? Я не думаю, що є російсько-українські перемовини, і не думаю, що Трамп бере участь в якихось консультаціях. Якісь люди з експертного півтовариства, з розвідувального товариства, можуть мати розмову між собою. Однак, я, чесно кажучи, абсолютно не розумію шлях, який має призвести до присутності російських представників на якомусь саміті миру. Навіть якщо на боці Росії в України буде більше світу. Но ми ж, до речі, побачили, якою може бути кількість країн, готових нас підтримати в такому форматі. Ну їх стільки, скільки є. Угу. Може бути на 10 більше, може бути на 20 менше. Це не має ніякого значення, тому що ніякого інструменту впливу на Росію цих країн немає. Захід вичерпав свій санкційний потенціал. Фактично, Росія спирається на допомогу країн глобального півдня, на економічну співробітництва з ними. Вони, як бачите, не збираються. Припиняти це співробітництво. Ви цитували Путіна де на саміті Шанхайської організації співробітництва. От він стоїть на колективній фотографії поруч із Сі Дзіньпіном, поруч із керівниками країн Центральної Азії, поруч із прем'єр-міністром Пакистану, поруч із президентом Туреччини, поруч із еміром Катару. Ну, стоїть, стоїть. Гроші капають, капають. Прем'єр-міністра Індії на Рендер Моді там немає на цьому знімку, але він збирається до Москви буквально найближчими днями. Що значить, що Україна підтримує весь світ. Ну Індія вже підтримує Україну, тільки вона торгує з Росією. Чому Росія має приїздити на саміт Миру, організований Україною? Це вже визнання своєї поразки. Мені завжди подобається, коли. Пояснювали, що а, ви знаєте, коли збиралися на, на Тегеранській конференції Сталін, Рузвельт і Черчилль, вони нацистську Німеччину туди теж не запрошували. Не так говорять наші українські журналісти, коли пояснюють, чому Росії не було на першому саміті і політики. Ні, меччину ж не запрошували, але ж її потім не запрошували, перепрошую, її пане, запросили, Відовжимо щоб вона підписала. В ефірі еспресо, уходи. пане Віталі. Ви ми з вами закінчили в нашій до еспресо частині а, вашої відповіді про те, що ну насправді говорити про те, що, скажімо так, весь. Цивілізований світ виключно підтримує Україну в питанні війни з Російською Федерацією, не зовсім вірно, тому що є дуже багато країн, і саміт ШОС якраз про це говорять, які готові бути з Путіним принаймні на одній фотографії. І цей і президент Туреччини, в тому числі і Ердоган, який входить до НАТО, і це країна, яка є, ну начебто, частиною колективного заходу. Там же є і представники Індії, які не фотографувалися, але Прем'єр моді буде їхати до Москви. Там є Китай, а Індія, Китай це найбільш густонаселені країни світу. Як би нам неприємно і мені було задавати це запитання, але я хочу все ж його сформулювати. Як ви гадаєте, чи вдалося Путіну і чи вдається йому вибудувати коаліцію, яка має за собою силу, яка підтримує Російську Федерацію в цій загарбницькій війні проти України? Ні, справа зовсім не в цьому. У Путіна, звичайно, є якісь країни, які підтримують цього зброєю. І політично, такі, як Іран і Північна Корея. Є країни, які намагаються підтримати шляхом біовоєнним тишком нишком, як Китай. Але справа зовсім не в цьому. Справа в тому, що останні роки нам довели абсолютно чітко, що світова економіка змінилася. Що Захід не має такого економічного інструменту, який зруйнує економіку ворожої для заходу країни, вщен. це показала історія з Іраном, це показала тепер історія з Росією. Що якщо ти маєш економічні зв'язки з країнами глобального півдня, Захід не має реальних дієвих інструментів, щоб тебе зупинити. Ну це реальність, якою треба теж рахуватися. Ми до речі, до кінця цю реальність не прораховували. Ми взагалі завжди казали: от якщо б захід... Запровадив у 2014 році санкції з пекла, все зупинилося, правда? Ну, фактично, переважна чи більшість санкцій з пекла запроваджена і нічого не зупинилося. Тому що виявилося, що економіка Китаю і Індії достатня, якщо ти купуєш нафту, якщо ти нафтова держава. Якщо ти продаєш нафту, щоб ти продовжував існувати набагато гірше, але існувати. Нічого не відбувається такого катастрофічного в російській економіці, яка б примусила б росіян закінчити війну. І це важливий момент, що існує два економічних світи. Західний, скажімо так, американський і китайський. Це вже важлива річ, китайсько-індійський, якщо хочете. От світ Брікс. Це світ небагатий, але на, на грошах цього світу можна прожити. І я вже не кажу про те, що Захід з одного боку запроваджує санкції проти Росії чи Ірану, а з іншого боку збільшує рівень свого співробітництва з Китаєм, який, у свою чергу, торгує з Росією і Іраном. Розумієте, це ж зачароване коло. Сам Захід своєю торгівлею з Китаєм і Індією створює для них умови торгувати з Росією чи Іраном, правда? Значить, з цього зачарованого колу виходу немає. Тому дозвольте просто кілька тез. Теза перша. шляхом санкційного тиску Росію не можна примусити закінчити війну. Росію можна примусити закінчити війну тільки шляхом воєнного виснаження, так як вона намагається виснажити Україну. Теза друга. Маленька країна, з, не, з, президент Зеленський говорить 40 мільйонів, зараз кажуть, на нашій території 30 мільйонів. В будь-якому разі не може перемогти у багаторічній війні із більш населеною і ядерною країною. Україна може перемогти Росію чи принаймні забезпечити власне існування на політичній мапі світу тільки як частина колективного Заходу. Це не війна України з Росією. Росія, Україна не може довго воювати з Росією. Це реальність. Треба відкрити очі і на це подивитися. Але як частина Заходу, Україна може і воювати, і добитися від Росії миру. Але для цього Захід має ухвалити рішення, які він не хоче ухвалювати це гарантії безпеки для України. Принаймні для тієї частини, яка знаходиться під контролем легітимної української влади. Чим більше буде продовжуватися війна, тим більшою буде криза в самих західних країнах, до влади будуть приходити радикальні політики з ультраправих і ультралівих партій, Захід буде дестабілізуватися. Чим довше західні політики будуть, побоюючись ядерного конфлікту з Росією, відкладати такі рішення, тим більше реальність. Втрати Сполученими Штатами своєї геополітичної ролі і переформатування, а може, і краху європейського проєкту. Захід, як це завжди було в його історії, в історії європейських народів, це не нове для мене, отримує в результаті і ганьбу, і війну. Чим довше він буде відкладати це логічне рішення, тим більше. Я е, не, не, не пообіцяю, як я сказав вчора одному своєму хорошому знайомому, який повідомляв мені, якою чудовою буде перемога Трампа. Я йому сказав, що йому для нього йому потрібно просто прості речі зробити як громадянину Сполучених Штатів Америки. Побачити, оцінити і вибачитись. Проблема тільки в тому, сказав я йому, що за його можливість вижити після цієї перемоги я не дам навіть. Я би сказав, розірваного долару. Тому що рівень небезпеки для громадян цивілізованого світу в разі таких процесів це не тільки перемога Трампа, буде збільшуватися в рази, і ви все це побачите своїми очима. Ми можемо навіть стати периферією цього конфлікту. Яка справжня причина приїзду Орбана до України була. Зараз ми бачимо, що він і до Москви збирається. Він вперше за 12 років прем'єр-міністр Угорщини приїхав сюди до нас, зустрічався з президентом. Заявляв про певні мирні домовленості і мирний план, який в нього теж є. А що за цим всім ховається, пане Віталію? Прем'єр-міністр Угорщини спробував знайти своє місце в сім'ї європейських політиків. Він спробував, я б сказав, мігрувати з сім'ї консерваторів до сім'ї ультраправих європейських політиків. Він побачив, що на нього не чекають, і він вирішив піти в Абар. Це досить сильний хід. Він вирішив створити власну політичну сім'ю і нав'язати Європі власний порядок денний, так би мовити, тих людей, які є більш реалістичними уставлені до криз, ніж. Весь політичний спектр, умовно кажучи, від Олафа Шольца, соціал-демократа з Німеччини, до Джорджі Мелоні, постфашистки з Італії, яка не взяла орбана до своєї фракції, тому що він не підтримує Україну. Орбан озвучив свої пропозиції в е, Києві. Я не виключаю, що він може озвучити і в Москві. А може в Москві буде Петр Сіярто, який до речі відразу ж говорив Сергієм Лавровим. Принаймні, Орбан показує, що європейський лідер може розмовляти і з Києвом і з Москвою. І я хотів би вам нагадати, що в тіні цього Віктора Орбана. І його соратники по цій новій фракції в Європарламенті, одні з яких вже прийдуть до влади скоро в Австрії. інші були при владі в Чехії. Це такий процес, це не просто якісь маргінали. Ні, це люди, які будуть керували і будуть керувати Європою. Так, от в ціні цих людей стоять два важливі лідери: це голова Китайської народної республіки Сі Цзяньпін, який нещодавно був в Будапешці, і Дональд Трамп, до якого нещодавно літав Віктор Орбан, який, як ви вважаєте, може стати наступним президентом Сполучених Штатів і. Віктор Орбан хоче у Європі майбутнього бути, я би сказав, представником інтересів цих людей. І тоді з ним, як з послом, неформальним амбасадором Пекіна і Вашингтона в уявляєте собі, яка партія, будуть змушені рахуватися. І Макрон, і Мелоні, і Шольц, і Санчес. Можна сказати, що Орбан хотів би бути, якщо не послом Китаю і Сполучених Штатів, а можна ще й Росії в Європі, а таким неформальним посередником і таким лідером нової Європи. Ось на що він хоче замахнутися. Непрості сценарії ви намалювали, але нам потрібно. Нам потрібно на це все дивитися, аналізувати. І зокрема, ви казали про те, що перемога Трампа для самих американців може стати далеко непростою сьогодні. День незалежності Сполучених Штатів Америки, 4 липня. Будемо сподіватися, що до ваших Ми слів... маємо подякувати Сполученим Штатам, подякувати їх народу, привітати їх з цим великим днем. бо Це був великий день в історії людства, день Незалежності сполучених штатів і побажати американцям здорового вглуху.